Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Шановні краяни, я вас вітаю і пропоную погоду на 11 листопада. В Тернополі буде хмарно з проясненням. Вночі невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура вночі 6-8, вдень 9-11 над нулем. 11 листопада на Тернопільщині буде хмарно з проясненням. Вночі невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вночі та вранці невеликий туман. Температура вночі 4-9, вдень 7-12 градусів тепла. Зараз така пора, коли падають зорі. Називається Леоніди. Якщо ви побачите падаючу зірку, знайте, вам повезло. Вас чекають приємні зміни.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.